Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В повітряному просторі Румунії системи ППО змили дві цілі РФ. Крім того, трапилась позаштатна ситуація на одній із баз, на якій Альянс збирається розмістити кілька літаків-розвідників ближче до кордону з Україною в рамках посилення присутності Альянсу на східному фланзі є російської агресії проти Києва. Крім того, база використовувалась як логістичний хаб для транспортування військової техніки в Україну. Наразі Альянс не коментує нічого, але якщо дійсно РФ атакувала Румунію, це для неї закінчиться плачевно. Інформація телеграм-каналів перевіряється, але через брак інформації не може вважатися як повністю достовірною. Очікуємо підтверджень. У той же час, за даними Тагещау, техніку хочуть передислокувати з німецьких баз до Румунії. Літаки прибудуть на авіабазу Отопені орієнтовно завтра. Як зазначили в командуванні військово-повітряних сил НАТО, рішення про передислокацію техніки було прийнято в рамках збільшення присутності Альянсу і контролю російської агресії. Румунський аеродром знаходиться на відстані близько 200 кілометрів від східного кордону країни ЄС і НАТО з нашою державою. Очікується, що літаки пробудуть там кілька тижнів. Модель «Авакс» була розроблена на базі літаків Boeing 707. Її відмінною особливістю є грибоподібна радіолокаційна структура, яка дозволяє розпізнавати повітряні цілі на відстані понад 400 кілометрів. Також на аеродромах НАТО помітно збільшилась кількість винищувачів, які вони зазвичай не використовують ні в навчаннях, ні в бойових умовах. А Україні, як ми знаємо, потрібні передусім багатоцільові винищувачі. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів речник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. Він зазначив, що Міг-29, навіть якщо нам їх передадуть партнери, не вирішать тих проблем, які сьогодні стоять перед українською авіацією. Ми розуміємо, що ворог переважає нас і кількісно в рази, і технологічно. Він має багатоцільові літаки, які готові виконувати безліч завдань на полі бою, здатні вражати повітряні і наземні цілі, мають широкий спектр озброєння. У нас, на жаль, застаріле озброєння та літаки, дещо вдалося адаптувати до американських засобів ураження, зокрема до таких як ракети «Харма», але цього недостатньо. Для відповіді на наявні загрози Україні потрібні багатоцільові літаки, такі як F-15 та F-16, адже ворог відкрито заявляє, що планує й далі бити по інфраструктурі, центрах ухвалення рішень тощо. Для відбиття цієї загрози потрібна і далекобійна зброя, як ракетна, так і та, що може працювати з багатоцільових літаків. Тому потрібно добивати ще швидшого ухвалення політичного рішення про передачу цих літаків Україні, адже вони мають змогу збивати як крилаті ракети, які летять, так і завдавати ударів по наземних цілях, тим самим діставати ворога далеко в тилу. Також Юрій Ігнат розповів, що вже визначені пілоти, які готові вирушити для навчання керування іноземними літаками. Проте для їх відправки необхідно, аби було ухвалене рішення про визначення типу літака, який прийде на озброєння ПС. Коли буде зрозуміло, куди і на який тип літака потрібно перенаправляти наших пілотів, вони вирушать на навчання. Окрім того, потрібно готувати і військових інженерів, які обслуговуватимуть техніку і аеродромну інфраструктуру, тобто адаптувати її до західних зразків техніки. Речник АПС ЗСУ ЗСУ зазначив, що за перспективною моделлю повітряних сил до 2035 року Україна в майбутньому планує мати щонайменше 5 бригад винищувальної авіації, кілька частин безпілотної авіації, озброєних сучасними БПЛА, зокрема і тими, що можуть будуватись в Україні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.